Замість бібліотеки – центр надання послуг. До такої геніальної думки дійшла новообрана влада в Білій Церкві. І це не дивлячись на те, що центральну бібліотеку відвідує понад 100 чоловік щоденно, і цей заклад має унікальні фонди. Проте про свій заклад краще розкаже його господиня.
Центральна наша бібліотека одна з найстаріших не тільки в місті, а й в області. Їй вже 96-й рік. Створена була на початку 1921 року. Працювала навіть під час німецької окупації. А в цьому приміщенні вже 50 років, з 1966 року. Обслуговує бібліотека понад 12 тисяч читачів щороку. У нас відвідують бібліотеку щодня 300-400 чоловік. У нас великий 50-тисячний галузевий фонд. Книги у нас і художня література, і довідники, і підручники, і енциклопедії, і література за всіма галузями знань. Читають у нас, починаючи від 2 років, приходять разом з батьками дітки, і до 90. У нас є найстаріший читач Іван Васильович Чайка, йому 92 роки на сьогоднішній день. У нас працює 4 клуби. Клуб ветеранів Великої Вітчизняної війни і праця із 1985 року. Клуб «Фортуна», клуб любителів книги із 1999 року. Клуб онкохворих жінок «Вікторія» з 2003 року. Клуб «Водограй», клуб поважних людей із 2012 року. Ми проводимо багато конкурсів для юнацтва, для учнів, для студентів, щорічні конкурси.
Також дізнались думку відвідувачів щодо можливого закриття бібліотеки.
Не влада розбещує людей, а дурні, які приходять у владу, розбещують що? Людей. Дурні. І поки це так буде, у нас так і буде. Чого? Бо ви ж візьміть, якщо ми почнемо, згадаємо Рим або Грецію, хто перші були? Вчитель, інженер і лікар. То це вчитель, тут же ж знаходиться вчитель, який дає людині погляд на його життя і, відповідно, на його дії, які він звідси винесе. А це, що розносить і переносить, треба те, що є, використати так, щоб... А це центральна бібліотека, яка б заслуговувала на повагу всього міста, і щоб бігли що з усього міста у центральну бібліотеку, бо тут буде те, чого немає в філії.
Это очень ценное культурное учреждение с достойными людьми, грамотными, очень такими освіченими.
Активісти партії «Воля» одними з найперших стали на захист центральної бібліотеки.
Білоцерківському осередку партії «Воля» стало відомо, що міський голова Геннадій Дикий вирішив замість Центральної Білоцерківської бібліотеки створити центр з надання адміністративних послуг. Партія «Воля» висловлює глибоку занепокоєність цією ситуацією. Ми готові відкинути всі політичні протиріччя і разом з іншими активістами стати на захист бібліотеки.
Завідуюча закладу була приємно вражена увагою спільноти до питання закриття бібліотеки.
Хочу подякувати всім нашим депутатам, небайдужим читачам, блогерам Роману Наумову, Костянтину Климчуку, Тетяні Виговській, журналісту Олександру Виговському, особливо партії «Воля», всім депутатам міської ради і народному депутату Олександру Олександровичу Марченко за підтримку. І читачам хочу подякувати, які не залишилися байдужими, а вирішили відстояти нашу бібліотеку. Велике всім спасибі.
Тож будемо сподіватись, що у керівництва міста вистачить здорового глузду не закривати бібліотеку та знайти інше приміщення для центру надання адмінпослуг.